Упродовж липня-вересня поточного року юридичний відділ Мукачівської міської ради працював в штатному режимі та здійснював свою діяльність за такими напрямками. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено сто сімдесят рішень Мукачівської міської ради, сто сім рішень її виконавчого комітету та сто п'ятнадцять розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. За вказаний період часу відділом забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у ста десяти судових засіданнях, що проводили судами загальної та спеціальної юрисдикції в порядку цивільного, адміністративного, господарського та кримінального судочинства. Зокрема, у липні поточного року Господарським судом Закарпатської області підтримано правову позицію Мукачівської міської ради та стягнуто на користь Мукачівської міської територіальної громади понад п'ятсот вісімдесят одну тисячу заборгованості за користування земельною ділянкою комунальної форми власності. Після набрання рішенням законної сили воно буде скеровано до органів Державної виконавчої служби для організації процесу стягнення. Крім того, Закарпатським окружним адміністративним судом та восьмим апеляційним адміністративним судом підтримано правову позицію Мукачівської міської ради та залишено в силі рішення органу місцевого самоврядування про затвердження містобудівної документації місцевого рівня детального плану території. Також у вказаному періоді за поданням юридичного відділу Мукачівської міської ради рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради затверджено склад адміністративної комісії та положення про її діяльність. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота і адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період забезпечено проведення восьми засідань вказаного колегіального органу, впродовж яких було розглянуто тридцять дев'ять протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачено статтями сто п'ятдесятою та сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної кількості протоколів колегіальним органом ухвалено тридцять чотири постанови, з них двадцять три постанови про стягнення на загальну суму тринадцять тисяч чотириста тридцять гривень та одинадцять постанов про закриття провадження у справі. Крім того, один протокол, який складений за частиною третьою статті сто п'ятдесят четвертої Кодексу України про адмінправопорушення, повернуто без розгляду у зв'язку з відсутністю адміністративної комісії повноважень на розгляд вказаної справи про адміністративне правопорушення. В той же час на виконання Державної виконавчої служби скеровано п'ятнадцять постанов адміністративної комісії про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафу на загальну суму десять тисяч тридцять гривень. Також відмічую те, що впродовж звітного періоду уповноваженими особами відділу забезпечено проведення двох відкритих торгів загальною очікуваною вартістю триста вісімдесят п'ять тисяч сто двадцять вісім гривень та однієї закупівлі через електронний каталог «Прозоро Маркет» очікуваною вартістю сто дванадцять тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Крім того, забезпечено оприлюднення тридцяти двох звітів про договори про публічні закупівлі, що укладені без використання електронної системи закупівель на загальну суму чотириста тридцять три тисячі двісті тридцять гривень двадцять шість копійок.